В Святому Письмі написано, що церква Бога Живого є стовпом і утвердження істини. А істина, як ми знаємо, вона, вона в Ісусі Христі. Тому і ми і проповідуємо тут, на цьому місці, Ісуса Христа, який був прийшов на цьому одного разу на землю, був розп'ятий, воскресший, вознісся у славі, і який в майбутньому знову прийде на землю за своєю святою славною церквою, за тими, які ждуть Його, за тими, які повірували. Ми з вами наблюдаємо і бачимо, що люди діляться на землі по різним признакам, по уподобанням, по симпатіям, на різні партії і тому подібні речі діляться люди. Але найбільше розділення людей – це по відношенню до Ісуса Христа. Люди розділилися на дві категорії: на віруючих і невіруючих. І третьої, золотої серединки такої немає. Є віруючі, є невіруючі. І, як в Слові Божому ми бачимо, невіруючих людей набагато менше. Господь їх називає малим стадом. Але це розділення, це найсерйозніше розділення, тому що це розділення веде до вічного розділення, де одні будуть у Царстві Божому, а інші будуть у місці вічної погибелі, яка приготовлена не для людей, а приготовлена для дьявола і його демонів. А люди туди йдуть добровільно, не віруючи в Ісуса Христа. Як мислять люди по відношенню до Ісуса Христа, коротко сформулював апостол Павло у першому посланні до, до Коринтян, у першому розділі вісімнадцятого вірші написано так. Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасається, сила Божа. Апостол Павло звертає увагу на хрест Христа, на хрест, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. І одні, які погибають, для них являється безумство, глупостю, непотребством. Нічого серйозного вони в цьому не бачать і нічого необичного. Для них закрите благовістя, але благовістя, як ми читаємо, закрите для погибаючих. А для нас, для тих, які увірували в Ісуса Христа, ми бачимо, що хрест Христа, на ньому, на, на ньому звершилася Показана велич Бога, сила Божа і любов Божа, яка, і це подія, яка перевищує розум людини. І тому ми, ми це, для нас це велика святиня, для нас це є, являється велика цінність, тому що Господь пішов на хрест. І для людей важливо побачити Бога, зрозуміти Бога, зрозуміти Його волю, зрозуміти. І це, тому що це дійсно питання життя і смерті. Як ми читаємо, як у, написано в Псалмі п'ятнадцятому, восьмому розділі, Давид говорить так, в восьмому розділі. Господь переді мною завжди, тому що я, тому що Він по правиці моїй, не захитаюсь. Або як написано у синодальному е, переводі, що завжди, Давид говорить, я перед собою бачив Бога. Давид бачив Бога тоді, коли ще більшість фактів, які сьогодні в нас являються очевидними, були у, якби, у виді пророцтва були на той час. Тому що на той час, коли жив Давид, три тисячі років назад приблизно, ще Господь не приходив, ще було в пророцтві, що Він колись прийде Месія. А сьогодні ми бачимо, що Він вже прийшов, що Він вже прославлений, вознісся у славі, і Дух Святий на землі, і повне Писання Святого Письма дано людям, для того, щоб вони зрозуміли і побачили Бога. І люди часто задають питання, як Бога не бачать, і ще й претензії пред'являють, куди він дивиться, і тому подібні речі говорять в своєму безумії. Бог хоче, щоб люди побачили Бога як Творця, як Спасителя, як того, котрий буде з тими, з ними у вічності, в Царстві Божому, тих, хто повірить. І Господь для цього зробив усе. І я хотів би звернути увагу для того, щоб ми побачили, як Господь говорить до людей. В Євангелії від Іоанна, в першому розділі апостол Іоанн говорить так, у вісімнадцятому вірші. Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив Його. Людина не може побачити святого Бога, Його престол, те місце, де на третьому небі то перебуває Бог. Але Ісус Христос явив Бога людям. Він оставив ту славу небес, де Він був праворуч Отця Небесного, і прийшов на цю, на землю для того, щоб людям принести новий завіт, скріпити його своєю кров'ю і явити Бога людям. Тому в десятому розділі апостол Іоанн, в десятому розділі, двадцять сьомому, тридцятому вірші Пише, цитує слова Ісуса Христа, коли Господь говорив: «Вівці мої слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм життя вічне, і вони не загинуть повік, і ніхто не вихопить їх із руки моєї. Мій Отець, який дав їх мені, більший за всіх, і ніхто не може вихопити їх з руки Отця мого. Я і Отець одно». Я і Отець одно, сказав Ісус Христос. В чотирнадцятому розділі, в чотирнадцятому розділі Ісус Христос говорить так, Івана від Іоанна, восьмий і дев'ятий вірш, написано так. Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Ісус сказав йому: скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто бачив мене, той бачив і Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Хто бачив Ісуса Христа, той бачив Отця Небесного. Хоча люди не розуміли цього, але серед них був Бог. Ходив на землі, звершував діла, які для того, щоб люди могли переконатися, але вони не бачили, так як і в сьогоднішньому дні ще більш відповідальний час, тому що на той момент ще Господь не був прославлений, а сьогодні Він прославлений. І написано писане Слово Боже до людей, де все пояснюється. І ми бачимо, що люди не бачимо, не бачать. Послання до римлян, як говорить, як говорить апостол, апостол Павло в, в дев'ятому розділі, п'ятим віршем говорить так. Їхні батьки, і від них же тілом Христос, який над усіма Бог, благословенний навіки. Або, як на іншому синодальному сущий над всім Бог. Апостол Павло пише про римлян. Послання до, першому посланні до Тимофія апостол Павло говорить так, розмишляючи над, таким, над, ці, над цією істиною, він говорить так, і ми думаємо, що ці слова були сказані так, таким натхненно, якби урочисто слова були сказані апостолом Павлом. І сказано так. І безперечно, велика таємниця побожності, Бог з'явився в тілі, виправдав себе у дусі, показався ангелам, проповідуваний між народами, прийнятий вірою у світі, вознісся у славі. Бог з'явився у плоті. Як е, в посланні до, посланні до філіппійців апостол Павло, звертаючи увагу е, на цю, на цю істину, е, на цю істину, говорить так.
Я тут припустив. Він пише, що Ісус Христос не почитав, якби хищенням чи кражею бути подібним Богу. Ісус Христос, апостол Павло говорить так. У діях святих апостолів у сімнадцятому розділі, у сімнадцятому розділі, і все це, всі ці міста для того, щоб людям пояснити. В тридцять першому вірші написано так. Бо Він призначив день, який буде судити увесь світ, справедливо через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. В Ісусі Христі Отець Небесний дав людям свідчення всім, приклад, щоб вони зрозуміли Його любов. І тому і спасіння пропонується людям Богом по вірі в Ісуса Христа. Тому і суд Божий буде звершувати Ісус Христос. Бог йому дав е, е, цю дію в його руки. Тому що Він страждав, Він вмирав, будучи вічним Богом від початку е, при творінні, від вічності Він Бог. Але Він воплотився, прийшов на землю. І все описано і пояснюється досконало людям, щоб вони зрозуміли і вирішили питання своє, спасіння своєї душі. Тому що від того, якщо вони не вирішать чи так, чи інакше, нічого не поміняється. Господь запропонував, і тут написано все зрозуміло. Як Ісус Христос, ми читаємо, сам, говор, сам говорив про себе, він багато говорив для, для свідчення, але я зачитаю тільки одне місце, яке записане в Євангелії від Матфія у дев'ятому розділі, шостий вірш. Ісус Христос сказав так. Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощать гріхи, тоді каже розслабленому: встань, візьми постіль твою і йди додому. Ну, ми знаємо цю історію, коли Господь зцілив і простив гріхи, е, заодно, перш за все простив гріхи, а потім зцілив. І всі були, для, для, для людей був це соблазн, ну то зцілення то добре. А що гріхи прощає, то це тільки Бог може прощати. То він сказав, що я маю це право робити. І він це зробив. Він робив, а показував справи, які людина не може зробити. Він творив чудеса, які людина не може звершити, тому що він Бог. Він стоїть, стояв, йому закони, які він є творцем, підкоряються. Він діяв проти цих і фізичних законів, їх, якби вони підвласні йому. Він це все робив. І все це робив для того, щоб явити себе людям, для того, щоб вони побачили в ньому Месію. Але ми бачимо, що люди не побачили в ньому тоді. І вони поступили з ним так, як поступили, воно розіп'яли. І тому, якщо люди хочуть, не бачать Бога, не розуміють, то їм потрібно подивитися на Ісуса Христа і побачить Бога. І вони в ньому побачать Бога. Я звернув увагу не на всі місця, а на деяких і більше у Святому Письмі. Все Писання, як Христос говорить, говорить про мене. Все Писання вказує на Ісуса Христа, на те, що Він Месія, Він є, що Він Бог, істинний Бог. І Він приходив на землю одного разу для того, щоб вирішити наші питання кожної людини персонально, для того, щоб е, вирішити питання гріха, вирішити питання життя вічного, вернути людину на, в той стан, від якої, якої вона була спочатку, для того, щоб вона жила вічно. І, і вона буде вічною, тільки щоб вона правильну вічність вибрала з Ісусом Христом у Його царстві, а не в тому місці, де, яке уготовано для демонів і для сатани. На землі багато проблем у людей. І люди задають питання Богу часто. Ці питання, як, як, як правило, не, не дуже розумні. Але якщо такі питання виникають, то потрібно подивитися на Голгофу, що спіткало там Ісуса Христа, куди люди Його повели, і куди Він пішов добровільно, а мог би не піти, мог би спопелити одну мить ока усіх своїх гонителів, але він цього не зробив, тому що йому потрібно було йти для того, щоб доказати людям, що він переміг диявола, для того, щоб показати людям, що він розрушить діло дьявола, для того, щоб своїм воскресінням показати шлях, що люди будуть воскресати, воскреснуть. І він це все зробив. Але для цього він стерпів. І стерпів ніхто з людей не може. На нього були покладені гріхи всіх людей. Він це все взяв. І які можуть бути претензії чи питання у людей? Їх не може бути. У книгі тому потрібно поступити людям, поступити благорозумно, поступити, поступити правильно, зробити єдино правильний вибір, який Господь пропонує, пропонує людям по відношенню до Ісуса Христа. Єдиний правильний вибір – це прийняти умови Божі, прийняти з рук Його благословіння. І у Старому Заповіті є один такий важливий приклад, принцип, який тоді ще Господь відкрив через свого пророка, так і він сьогодні, тому що він за простором і часом, він сьогодні діє. Написано так, у другій книзі Хронік, в п'ятнадцятому розділі є такі слова.
Тоді на Азарію, сина Одєдового, зійшов Дух Божий, і вийшов він назустріч Асі, і сказав йому: послухайте мене, Асо, весь, весь Юда і та Веніаміне, Господь з вами, коли ви з ним. І якщо будете шукати його, то ви знайдете його. Якщо ж залишите його, то і він залишить вас. І тому важливо людям шукати Бога, йти до Бога. І Господь сильний вирішити всі їхні питання, всі їхні, дати відповідь на всі питання, які корисні для них. Тому що Господь знає, що корисно, що, що ні. А головне, що Господь вашу душу спасе від вічної погибелі. Що Господь вашу душу і вас при воскресінні уведе в своє вічне царство, яке Він приготував, і нічого земним не може порівнятися з ним. Тому, як сказав пророк Даніїл, цю істину в кінці віків і на протязі історії розумні побачать, зрозуміють, а нерозумні не зрозуміють. І якою б людиною не була там освіченою, якими земними людськими регаліями не була, якщо вона не знає Бога, вона не може себе називати або освіченою, або розумною. Бо тому що розумна людина, вона прийме свого Творця, Спасителя, і вона піде туди, куди Господь, яке Господь приготував в місце, в ті вічні небесні обителі, які Господь приготував у своїй царстві для тих, хто любить Його. Тому я бажаю, щоб ми всі зробили тут правильний вибір. А хто вже зробив, той дякував Бога за це. І говорив іншим, щоб вони також прийшли в місце Божого спасіння. Хай Господь нас усіх благословить, і ми їм дякуємо за те, що в сьогоднішньому дні, що Господь дає цей час для того, щоб люди могли з ним примиритися. Будемо йому вдячні. Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.